Всім привіт, з вами Ms.Angela_Tok, і сьогодні ми поговоримо на тих людей, які збирають цукерки. Це всі чотири типи, які я тільки знайшла. Ну що ж, поїхали. Ті самий тип, який просто збирає цукерки. І нічого такого не робить. Другий тип. Це тип, який дуже сильно біситься, коли його цукерку забрали, на яку він подивився, і забрали. <laughs> Третій тип це який просто заходить туди, щоб просто відчути себе, як будто він на Хеллоуіні. Типа любить дуже сильно цю хеллоуінську атмосферу. Скажу чесно, це дуже круто. Четвертий тип. Той, який просто не збирає конфеты і не розуміє, для чого їх збирати. Ну для чого вот? П'ятий тип — це людина, яка просто вона не собирає конфеты, а займається чим-то іншим. Наприклад, заходить в п'ятий остров, ну, в <coughs> п'ятий остров і просто там щось строїть. Шостий тип — це який спеціально бісить людей, які собирають конфеты, тому що йому просто скучно. Закриває конфету з собою. І все таке. Сьомий тип — це колекціонер шляпок. Вот. Ну що ж, я думаю, вам сподобалось відео, і ви підписуйтесь на мой канал и ставьте лайки. Ну что ж, всем пока. Это конец первой части.